Прогулявся і скупився. Прогулявся і скупився, приготовив і напився. Небагато, так грам 200, щоб була душа на місці, настрій, щоб собі підняти, своє я, щоб міг сказати. Це життя, та як виходить, радість в хату не приходить. А чого? Бо не шукаєш, коли рак свисне, чекаєш, коли рак на горі свисне, побіжиш, коли притисне. І попробуй розберися, де живе твоя Марися, і шепнуть їй на вухо: «Давай згоду, бо все глухо». Це фантазії мої, ще не бачив я її. Таке моє запитання напослідок. Гуляй, Ваня.